Привіт, любі друзі! Я рада знову з вами побачитись. Зробила таку прямо велику дуже паузу в е, своєму YouTube-каналі. Вона сталася випадково. Більше місяця, напевно, ми з вами не бачились. Але вчора а, був мій день народження, і я одне з рішень, яке прийняла, це те, що цей рік я присвячу увагу регулярно цьому YouTube-каналу, тому що я його дуже люблю. І хочу продовжити, тим більше, що накопичилось досить сильно тем. А сьогодні буде тема, яку насправді, мені здається, я вже розповідала колись, але прилетіли нові питання по ній, нові люди, і я її тут осягну. Вона буде пов'язана з фізичним тілом безпосередньо. Але я нагадую, цей канал в цілому, якщо можна якось означити декількома словами, про що він, він про причинно-наслідкові зв'язки. Як вирішувати свої справи, свої причини по життю не через поверхневість, коли ми чисто затираємо результати, а потім знову все повторюється, а максимально з самих причин. Саме тому я займаюся темою карми напряму, і при цьому в мене є безпосередньо медична, фізіологічна освіта, декілька її видів прямо таки. І я вас буду проводити через поверхневі питання. Поверхневі не тому, що вони дріб'язкові, а тому, що вони на поверхні, їх видно. І в самі причини. Причин буває дуже багато. Сьогодні в нас тема високий тиск. Тільки зараз я зрозуміла, що я в червоному одязі, прям як молекула гемоглобіну. Отже, і ми почнемо. Я сказала підвищений тиск чи червоний тиск? Підвищений тиск. Отже, підвищений тиск – це насправді симптом, який трошечки, так знаєте, його лікують. Ну, я сьогодні не сама. Скажи привіт, ти будеш моїм компаньйоном. А, його зараз, якщо ви підете в лікарню, наприклад, так, вам вимірюють, вам обстежать все тіло. І насправді я, як, напевно, оптиміст, а насправді реаліст, я по життю відслідковую, що зараз медицина просувається вперед. Дуже багато які лікарі діють комплексно, багато які лікарі використовують в своєму арсеналі безліч методів, тобто це вже не тільки просто фармацевтичні препарати і затирання поверхневих симптомів. Вони можуть радити досить суттєві глибинні речі для корекції свого стану. Але якщо взяти в цілому, підвищений тиск, коли визначається, в нього є різні ступені, скажімо так, різні стадії. Тобто, коли тільки почалось це в людини, це не так часто, це не так сильно. І вже така стадія, коли людина не може ніби жити без а, певних ліків, які примусово знижують їй тиск. І от про це ми і поговоримо, що ж робити. Робити, як завжди, потрібно, відштовхуючись від того, в якій власній реальності ви зараз знаходитесь. Тобто, перше, наскільки у вас це давно, наскільки це сильно. Якщо ви вже приймаєте ліки для зниження тиску, і це регулярні певні ліки, наскільки критичні вони вам, тому що буває, що їх не можна відміняти, так само, як і певні гормони, тому що вони вже, ваш організм вже до них звик. Але це ніколи не заважає подивитись вглиб. Ніколи просто так підвищений тиск не виникає, тому що оп, організм такий, що зробимо? Підвищимо тиск просто так, щоб цій людині було некомфортно жити. Ні. Одна з причин. Переберемо зараз фізіологію і стани. Фізіологія, підвищений тиск. Дивіться, сама суть, тиск. У нас є судини. Судини. А, у судин є стінки. Стінки судин. В ідеалі стінки судин, вони е, міцні та еластичні. Тобто міцні і еластичні. А по ним тече кров. Коли в нас, наприклад, не дуже оптимальний спосіб життя, ми пізно лягаємо спати, ми пізно встаємо, або взагалі пізно лягаємо, ще й рано встаємо, коли їмо не дуже корисну їжу, рухаємося мало, ну ви зрозуміло, стресуєте і так далі. Особливо, коли ще й в організмі виникають запалення, запальні явища. Запальні явища дуже сильно провокуються тими самими факторами. Насправді, їжа, стрес, внутрішні стани, низька активність, ще й коли в їжі у вас ем, мало свіжого, мало того, що насичує організм е, прям користю, а багато їжі, яка насправді є баластом і закислює організм. Ви, напевно, може, чули е, про те, що організм може закислюватись, може ставати більш лужним. Це окрема велика тема. Так от, коли організм закислюється, в ньому починають розвиватись запальні явища. Вони йдуть від кишківника, зазвичай починається все це в кишківнику, там змінюється ваш мікробіом, змінюється увесь, все поселення там, запалюються стіночки кишківника, слизова там, і від цього це вже розходиться на весь організм. Де в організмі більше проявить себе запалення, залежить від того, отут вже часто рулить психосоматика. Тому що там, де в нас є певні конфлікти, внутрішні, душевні або ментальні, значить, ті органи, ті зони, які за це відповідають, вони Більше вражаються, вони перші відповідають. Скажімо так, це ті слабкі ланки. В когось це будуть запалення по типу циститів, молочниць, в когось це буде підвищуватись тиск, в когось почнуться бронхіти, по-різному буває. Знаєте, з чого це все, увесь цей ланцюг почне розмотуватись. І коли запалення починається, стінки судин, вони змінюють свої параметри з міцних та еластичних, вони стають більш слабкими та ригідними. Тобто, що це разом дає? Крихкість, їх крихкість. Далі у нас є кров. Кров, наскільки ви знаєте, там є еритроцити, є рідина, яка плаває, все це разом червоного кольору, якщо дуже, звичайно, по-дитячому пояснити, але суть в чому? Кров буває різного рівня щільності. Буває кров нормальна, рідка та густа. В ідеалі вона нормальна. Тому що, хоча й кажуть, що класно рідка кров, в цьому теж є певні якби, кордони, до яких вона має бути рідка. Еритроцити – це такі клітинки кров'яні, червоні, приплюснуті. В ідеалі вони пливуть по цих судинах наших, і вони всі окремі. Коли ж у нас починається запалення, ці еритроцити починають злипатись, і тоді вони вже погано доносять кисень до нашого, перш за все, мозку та серця, особливо мозку. І тоді мозок починає страждати, йому не вистачає кисню, це розходиться на увесь організм, як мінімум, ми гірше соображаємо, ми гірше думаємо, в нас погіршуються когнітивні якості, але насправді наступає сонливість, тьмяніє колір обличчя, випадає волосся, дуже багато різних ознак, тобто нам просто в нас знижується рівень життя, наш фізичний рівень життя. І, відповідно, коли кров густа, це часто коли еритроцити саме зліплені. Відповідно, подивіться на оці сигнали. Мозку не вистачає а, кисню. Відповідно, організм, уявімо, що це особистість, як вирішує, е, як кисень постачається в мозок? Через кровообіг. Йому не вистачає кисню, і кров починає текти, тобто організм робить все, в нас пришвидшується, пришвидшується серцебиття, судини більше женуть кров, щоб більше, більше кисню. І в результаті підвищується оця ніби швидкість огортання крові по тілу. Але кисню більше від цього не стає, тому що йому там немає звідки взятись. Плюс, коли кров стає густою, це напряму Наслідок, до речі, чого це наслідок? Це наслідок зневоднення, тобто коли ми п'ємо недостатньо води та не ту воду, тобто воду невідповідної якості, неправильного pH, тобто погану воду, або мало води, або особливо, якщо ви любите чаї, каву, і вам здається, що це ви п'єте, ну, рідину ж п'ю, ви п'єте рідину, але по факту це їжа, тому що на чай та каву вмикається підшлункова і обробляє її як їжу. І насправді, коли ви випиваєте чай або каву, то вся наша система, вона працює таким чином, що вмикаються нирки та навпаки ще більше відфільтровують рідину з нашого організму. Тобто ви багато сходите в туалет, але при цьому особливо рідини в організмі більше не стане, навпаки менше. Саме тому багато хто знає, якщо ви п'єте каву, то краще би скомпенсувати оцю чашечку кави ще стаканом води, тому що насправді на цю чашку кави у вас води в організмі стане менше. Це якщо як впливає саме на тиск ця історія з точки зору зневоднення кави. А далі, тобто у вас кров, ви не допиваєте, наприклад, води, ви їсте багато приготовленої такі, такої термічно обробленої їжі, їсте мало, наприклад, фруктів, овочів, зелені, свіжих, автоматично кров стає густішою. Ще до цього додамо, що людина мало рухається, якщо, тобто в неї не дуже рухливі взагалі рідини по організму, кров стає густою. І от дивіться, ці судини, вони є. Серце намагається проштовхнути цю загущену кров далі. Мозку не вистачає кисню, по судинах тече, наскільки може ця загущена кров, вона тисне на стінки судин. Відчуваєте, так? Стінки судин стали більш крихкими, і при цьому ще й кров'яний тиск через швидкість та густину крові став більший на ці судини. І, відповідно, що ми маємо? Ми маємо головні болі, ми маємо погіршення загалом самопочуття, ми маємо підвищення тиску. Тобто, одним з методів, зі шляхів нормалізації тиску є перевірити свій водний баланс, водний режим. Можна це зробити на вагах. Є спеціальні розумні ваги, куди ви стаєте босим босоніж, і вони вимірюють, скільки у вас м'язевої, кісткової тканини в організмі, ваш там біологічний вік і відсоток води. А ви можете просто визначити свою норму води приблизно за день. Це буде приблизно тридцять мілілітрів на один кілограм вашої ваги. Ви це помножите і розумієте, що от стільки за день треба подивитись, щоб приблизно випивати води. Більше її п'єте вранці, менше на вечір, ну це вже окрема тема.
І коли води в організмі стає достатньо, кров стає рідшою, то і серцю не потрібно так сильно проганяти кров через всю вашу ось цю систему. Відповідно, тиск може нормалізуватись, але це лише одна з причин. Друга причина – це стрес. А, насправді, якщо подивитись, як кава, вона діє дуже по-різному на організм. Одночасно вона може дати запалення, вона дає підвищення тиску, вона дає зниження кількості рідини в організмі, вона підвищує роботу наднирників. Так само і стрес. Стрес також зневоднює організм. Через стрес, загалом, знаєте, кажуть, що причина всьому стрес. Як один з прошарків, так, дійсно, з прошарків саме причин, якщо не лізти глибоко в тему карми і станів, чого? Коли ми в стресі, особливо в хронічному, організм заходить в таку фазу, він намагається себе скомпенсувати та врятувати. І у вас автоматично, фоново, знаєте, як такий а, паровозик, а, вмикаються наднирники. Тобто це органи, які нам а, дають адреналін, дають кортизол, тобто вони дуже хорошу функцію виконують, вони нас рятують, коли нам треба кудись втекти, зістрибнути, тобто зреагувати різко, то завдяки ним у нас різко підвищується рівень кортизолу, і ми можемо це зробити. Це дуже класно працює в гострих стресових ситуаціях. Коли ж стрес такий постійний, хронічний, а ви точно себе в цьому впізнаєте, скоріше за все, тому що ви просто без цієї проблеми ви б не дивились відео про високий тиск. А якщо у вас хтось з рідних з високим тиском, то автоматично в той людини точно є підвищена робота наднирників. Наднирники, вони цей паровозик чух-чух-чух просто запускають в постійну роботу. В результаті у вас підвищений рівень кортизолу просто постійно фоново. Коли в нас підвищений рівень кортизолу і такий фоновий стресовий режим, дуже сильно ем, використовуються нутрієнти організму. Всі ці цинк, магній, ферритин і так далі. Всі назви, що ви знаєте, організм дуже швидко використовує. Чому? Ну тому що вони потрібні для використання організму в такі стресові моменти. І також, що стається, коли в нас підвищений кортизол, в нас підвищене серцебиття часто. Або воно дуже легко підвищується, або воно фоном у вас підвищене. Коли підвищене серцебиття, це ж кількість ударів за хвилину, наприклад, кров, відповідно, теж швидше ганяється. І це також причина високого тиску. Тобто, по факту, якщо ви так подивитесь на Саме явище високого тиску – це ніби загущене життя. Коли ви всередині, ніби в такому стані все має бути швидше, все має бути якось потужніше, кров густа, реакції густі, тобто реакції реактивні. Ви можете помітити, в цілому, якщо подивитись на людей з високим тиском, часто це люди або емоційні, або холеричні, тобто ам, ті, що легко роздратовуються, ті, що легко виходять на високі ноти, ті, що легко там готові там бігти, бити, кричати. Чому? Так, тому що високий тиск, він також підвищується при тому самому стресі, він збирає нас, збирає наше тіло, але він аж ніяк не розрахований на повсякденне використання. Це дві з основних таких базових причин. Ні, є третя. На рівні фізіології ще є третя – це наскільки у вас пружні, розслаблені, в міру тонізовані, в міру розслаблені м'язи і наскільки у вас вільні фасції. Тобто у нас є шия і спина. Ви вже знаєте теж біч сучасного часу – це постава. Ми всі трошки ось такі. Коли шия, з'їхавши вперед, відповідно, вага голови, вона стає нібито більшою для тіла через зміну кута. Звісно, вага вона лишається тою самою, але те, як вона тисне на всю нашу систему, збільшується. У вас перенапружуються певні м'язи тут. Коли м'язи перенапружуються, вони навіть можуть спазмуватись, і вони можуть стискати судини, як нервові. А, а, Боже, забула слово, ну ви зрозуміли, як нервову нашу систему можуть стискати, так і судини. І коли звужується прохід в судині, це також впливає на те, як кров у вас ходить в області голови. Тому просто обов'язково потрібно піклуватись про свою шию, про свою спину, грудну клітину, ну, загалом це всю систему, починаючи від п'ят, саме в розрізі м'язи, м'язевий каркас, вільність руху, суглоби. Ми так можемо ланцюжком на все по тілу перейти, але ви зрозуміли, тому що вже багато разів я бачила по собі, по іншим, що як тільки починаєш більш так дисципліновано займатися спиною, шиєю, починаєш займатися навіть ем, апоневрозом, тобто це ось цей, цей м'язевий шолом наш, який вкриває череп, ось тут по голові, коли просто навіть починаєш масажувати, змінюється і кровообіг в голові теж. Спочатку це взагалі може навіть трохи налякати, тому що інколи люди якраз зі зміненим тиском починають, коли балансувати свою систему, займатися тілом, займатися розкриттям грудної клітини, диханням, то спочатку тиск може змінитися, трохи злякати, тому що почнуть балансуватись, гармонізуватись все, судини, і у вас нарешті за довгий час кров по судинах в голові починає текти нормально. Просто нормально. Не якось магічно, просто нормально. І це може викликати незвичні відчуття. Все це фізіологічні причини. За ними стоять стани, тому що насправді всі наші дії, вибори, рухи, навіть вибір їжі, він це вже результат наших внутрішніх станів. І отут ця тема більш глибока, і насправді причини лежать аж там. А можна це вирішувати на рівні психології, пропрацьовувати свої несвідомі реакції, затиснуті емоції. Можна піти на тему ще глибше, карми, станів своїх внутрішніх. Це вже той рівень, з яким я працюю. Там важче все пояснити, але воно потужніше виправляє. Знаєте, це як екскаватором вигризти причину. Тому що насправді високий тиск – це завжди наслідок певних викривлених станів, викривлених реакцій на зовнішній світ. І так, ем, різко, тимчасово підвищений тиск, коли нам фізіологічно потрібно, це одне. Коли це вже переростає в хворобу, тобто коли це прямо симптом, який дуже непокоїть, який приводить до дискомфорту, який повторюється, повторюється і наростає, це точно завжди причина цього у внутрішньому стані. Тут дуже допомагають медитації, все, що заспокоює, все, що проясняє. Тому що часто причинами високого тиску внутрішня нетерпимість до інших людей, внутрішні конфлікти, коли я відчуваю одне, кажу інше, роблю взагалі третє, внутрішня напруга. Тобто, якщо ви помітите, на що схожий високий тиск? Напруга. І це завжди про внутрішню напругу. І можна йти звідти аж. А найпродуктивніше робити дії на всіх рівнях, тобто піклуватись про фізичне тіло, змінити харчування, пройти обстеження, налагодити свій рух саме потрібним чином і глибинно зсередини пропрацювати свої реакції, свої стани, свої шаблони мислення, поведінки, і тоді воно дасть результат, не потрібні будуть ніякі пігулки. Тому що, якщо повернутись до а, теми, що тиск підвищений і людина вимушена пити щось, що його занижує. А, дивіться на цей механізм. Я розумію, що є а, моменти, коли людина вже прийшла до цього, і ну вже так сталося, так вже потрібно. Тоді можна продовжити пити пігулки або зменшувати їх дозу і паралельно пропрацьовувати всі ті інші причини, про які я сказала. А, а можна Подивитись в суть явища. Дивіться, коли ми п'ємо певний фармацевтичний, хімічний, особливо препарат, який штучно знижує тиск, ми протидіємо своєму організму. Тобто організм же підвищує тиск не просто так. Тобто підвищення тиску – це не аномалія, це не хвороба. Підвищення тиску – це компенсація певних процесів в організмі. Тобто були причини, через які організм підвищив тиск, тому що він цим себе рятував. І якщо у вас, в принципі, якась реакція по організму, це тому, що організм нас рятує. Це так само, як біль, який десь виникає, і ми знаємо, що там щось не те. Наприклад, ми там опеклись або порізались, і завдяки болю ми знаємо, що ага, те, треба звернути туди увагу, ми реагуємо, так само і тиск. І якщо організм підвищував тиск, то насправді він себе балансував. І потенційно, чому люди, які п'ють вже пігулки, потім потрібно або дозу підвищувати, або вони вже не можуть без пігулок, тому що пігулки знижують тиск, і організм, йому цей тиск був потрібен для того, щоб, наприклад, в мозок кров нормально гнати, кисень. Він розуміє, що ага, понизився, мені ж треба вище, і він ще підвищує тиск. Саме тому не можна кидати різко пігулки, тому що а, якщо їх різко кинути, а організм вже звик, у вас тиск ще скакне. Тобто він скакне не як раніше у вас підвищувався, а вище того. Тому що, а, ну це уявіть, уявімо тигра, який біжить, і раніше йому потрібно було перестрибувати там отаку калюжу, наприклад, він біжить, або ров. А з часом йому потрібно стало перестрибнути вже ось цю. Розумієте? І це як е, наш організм. Якщо пігулки оце все закривали, закривали, він просто потім скакне ще більше. Порівняння з тигром абстрактне дуже, але ви зрозуміли. Саме тому краще, звичайно, вмикатись і задаватись глибинними питаннями раніше. Чим раніше ви задастесь, тим краще. Загалом, чим ми раніше задаємось якимось питаннями внутрішніми, що ж мені з цим робити, це не є окей, мені не подобається, якщо це розвинеться ще далі, тим легше буде вихід з цього. Я бажаю вам здоров'я, бажаю вам прекрасного тиску, прекрасного самопочуття. Можливо, у вас є якісь спостереження або а, додаткові запитання, запитуйте.
Будь-яку фізіологічну тему насправді на рівень причин можна, можна дуже сильно розгалужувати, тому що причин багато. А, є ще один момент стосовно генетичності цього, то що а от в мене в бабусі, в дідуся, в папи, мами теж так було, в мене теж. Справа не в тому, що вам передалась генетика цього. Справа в тому, що вам передались внутрішні програми та реакції, в результаті яких організм реагує стресом та підвищеним тиском. От і все. Хочете розібратись більш детально, більш глибоко, приходьте на консультації або сеанси, або в клуб архітекторів. Я завжди вам там рада. А, якщо вам цікаві ще певні теми, пишіть в коментарях. Будемо їх висвітлювати, тому що через призму причинно-наслідкових зв'язків можна провести абсолютно будь-яку тему. Всіх цілую, прекрасного дня, пока-пока!